Хто не вірить, той хай прийде сюди на екскурсію і подивиться, що тут твориться кожен день, скільки скорих.
Щодня по 1,5 години, щоб доїхати до інфекційної лікарні, витрачає Тетяна Ушакова. Тут третій тиждень лікується її чоловік.
Лежить тут у больниці вже 2 неділі, третю. В тяжкому, ну сам дихає, а дочка он вдома. А я між двох огнів. Апетита ніякого немає, їсти ніхто нічого не хоче, насильно, зі сльозами, з усім на світі. Тому що, ну а як? Надо ж, говорю, вицарапуватися відсюди. Тримається чоловік, ну депресія страшна. Нюху ніякого немає, <laughs> весь обколотий. Ну, і все проче.
Жінка розповідає, до цього з родини ніхто на коронавірус не хворів.
Маски носимо, руки вже аж просто облазять, ми їх повністю антисептиками і милом, і всім, чим хочеш. Квартири провітрюємо. Ну, ми додержувалися з першого дня, як об'явили в прошлому году, ну от це десь щось і як то.
Знакомая попала в больницу вчера вечером.
Знайома потрапила до лікарні вчора ввечері. От зараз несу передачку.
Вот сейчас несем, передаем.
Щоб навідати подругу, Ольга відпросилась з роботи.
Ну, мы подумали, что это простуда, а потом пошла сдавать анализ, и он подтвердился.
Ми подумали, що це застуда, а потім пішла здавати аналіз, і він підтвердився.
Она ходить не может, она лежачая, то я через медсестер буду это все, через медперсонал буду передавать.
Вона ходити не може, вона лежача. І от я через медсестер, через медперсонал передаватиму.
Із 330 ліжок для хворих на ковід у лікарні зранку вільними залишалися 40, говорить головний лікар Павло Нартов.
Ну, нових людей у нас госпіталізується більше 20. Хворі госпіталізуються до нас наразі зараз в більш з тяжким перебігом захворювання, ніж раніше, і кількість таких хворих з кожним днем все більше і більше. Ці всі практично хворі, які до нас госпіталізуються, їм потрібен кисень.
Влітку щодня до медзакладів госпіталізували близько двох десятків пацієнтів з підозрою на коронавірус. Нині ця цифра зросла вдесятеро, каже директор Центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта.
Пішли поступово, якщо згадати літні місяці, то це взагалі було. Я так розумію, що це ще не кінець, тому що кількість захворювань, кількість доправлених до лікарень зростає щодня практично. Ця хвиля вже можна сказати, що протікає захворювання значно важче, більше захворюють діти.
Більше половини ліжок для інфікованих у регіоні, а це близько 1500 місць, нині зайняті. Дві лікарні у Харкові, в яких навесні припинили приймати ковід-хворих, планують повернути до списку опорних, говорить директор облдепартаменту охорони здоров'я Максим Хаустов.
Направляти на вільні ліжка місця. Зараз ведуться перемовини з міністерством, і у місті Харків ми плануємо ще подати на розгляд, задіяти і пологовий будинок номер 2, і 18-ту лікарню. Ще є резервні лікарні і в Чугуєві, і в Змійові, і в Балаклії, тому місць зараз повністю вистачає, ми можемо оказувати медичну допомогу хворим на ковід.
Хаустов каже, якщо ліжок не вистачатиме, планують підключити Чорнобильський диспансер та лікарню Укрзалізниці. Марина Сметана, Маргарита Дешкіна та Юлія Бондарова. Новини на Суспільному. Харків.